Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina_Stitch_Time, і сьогодні у нас буде чергове ігрове відео. І будуть трішки не те, щоб нововведення, а просто ми так з дівчатками побалакали і вирішили, що на цьому тижні я дістану одну карту для покеру. Так як перше число в нас припадає на п'ятницю, і щоб потім, вибачаюсь, мусоринка, щоб потім не знімати окреме відео на покер, я просто витягну поки що одну карту по покеру в хрестиках, так як у нас тут 36 карт, ми цю 36-ту карту дістанемо, щоб цей хвостик відшити зараз, і надалі в нас буде по 5 карт, як і повинно бути. Тож, з п'ятниці можете стартувати, або ж навіть з понеділка, це кому як зручно. Тож, сьогодні у нас буде ще й і покер в хрестиках, наші карти. І по стандарту кубики і 65 завдань наші. Вон вони там лежать, їх багато. Що ж, першим ми будемо діставати наші завданнячка. Давайте я помішаю. Відкриваю нашу коробочку. Давайте я дістану ці резиночки, витягну ті, які в нас тут порозривалися, щоб нам тут не заважали, бо їх дуже багато. Так, і давайте будемо. Насправді не так багато завдань лишилось, всього 50. Так і не скажеш, правда? О, ще резиночку сюди. Так, ну давайте щось цікаве. Давайте цю з розовенькою резиночкою. Так. Там Таня в нас просила старт. Ну, зараз побачимо, що тут. Так. Вже бачу, що штраф. Так.
Так. Не пам'ятаю, хто писав це завдання мені. Так, фокусуйся. Вишити 250 хрестиків на сюжеті з котиком або собачкою. Якщо немає, штраф 500 хрестиків на будь-якому процесі. Тут у нас навіть не довгобуд, а будь-який процес. Тож ваша воля, що хочете, те і вишиваєте. Так, це давайте закриємо. Тепер перейдемо до кубиків. Перший у нас буде довгобуди. Давайте. Так, ну що? Що там випало, як думаєте? Давайте дивитись. Всього-навсього 200 хрестиків. Так. І тепер вишивальний кубик я, мабуть, кину два рази. Враховуючи те, що у нас буде ще покер, ми не знаємо, що там буде за карта, і у нас буде ще подорож. Тож кубик ми <clears throat> кидаємо два рази. І так, нагадую, що жовтий кубик у нас відповідає за процес. Тож, кидаємо перший раз. О! Але ж там тільки 100 хрестиків. Свята, твій процес 100 хрестиків, п'ятий процес. І другий раз. Другий процес 200 хрестиків. Так, ну, думаю, можна, мабуть, кинути ще раз. Ну, давайте третій раз. Перший процес 100 хрестиків. Ну, думаю, достатньо. Назбирали хрестики. Тепер давайте будемо діставати наші карти. Так. Тут у нас немає джокерів, тож великих бонусів не буде. Але норми в нас такі: 600, 700, 800, 900, 1000, 1200, 1300, Так, десятка це у нас, зараз я згадаю. Так, десятка це у нас 1000, валет це у нас 1200, дама 1300, де наш? І король 1400, і туз 1500, якщо я не помиляюсь. Але я забула роздрукувати собі норми. Я, коли буду викладати відео, я пропишу у спільноті, які, за що, скільки точно випало. Бо я забула роздрукувати собі папірець з нормами. Я пропишу. Подивлюся і напишу. Так. Гарно тасуємо. Це у нас вже другий сезон розпочався. Дуже Свята хотіла пограти. І ми вирішили, що будемо починати другий сезон. А там, як купимо ще цікаві карти, у нас є в планах, то можемо ще й третій сезон зробити. Чому би і ні? Це прикольно, придумати якісь нові правила, тим паче там не такі звичайні карти будуть, а з героями там фільма. Ну, з Гаррі Поттером, точніше. Можна буде придумати там кожній карті там якісь особливі завдання. Так, і ще мені треба виставити завдання по подорожі, і Віка Онацько у нас викладає завдання по квітковим хрестикам. Так, ну, думаю, достатньо. Давайте я зніму ось так верхні карти. І, ну що, готові? Ой, 800 хрестиків на червовому процесі. Червовий процес 800 хрестиків. Запам'ятовуємо. Так, відіграні карти я буду складати в колоду, щоб вони нам більше не попадалися. Верніше, в коробочку. Так, складаємо в коробочку.
Ну, так як нам не випали дуже крупні карти, то це дуже добре. Тобто, ну, норми більш-менш такі. Там 250, там 200, там скільки? 400, та виходить по кубиках за 3 кидка. І в покері 800 хрестиків. Тож, і плюс подорож, тож, думаю, всі впораєтесь. Ну, а якщо ні, то можете наздоганяти потім. Це нічого страшного. Що ж, на цьому все. Всім бажаю швидкої голочки, рівних хрестиків, слухняних бісеринок. У нас дуже гарні бісерні роботи, дуже красиві, новенькі дівчатка вишивають бісером, дуже гарні роботи. Там такий вовк є у нас дуже красивий бісером, там очі такі прям, ой, круто, дуже круто. Тож бажаю вам швидких-швидких голочок, слухняних бісеринок, рівненьких хрестиків, всього-всього, побільше часу і щоб в цю шалену спеку у вас не пітніли ручки і не ковзалась голка, бо в мене таке буває часто. Що ж, на цьому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допоможе моєму каналу і моєму відео потрапити в рекомендації на YouTube для інших користувачів. Буду дуже вам за це вдячна і всім до нових зустрічей!